У Свято-Успенському соборі попрощалися із загиблими захисниками України тридцятирічним Олександром Рудиком і тридцятивосьмирічним Ярославом Богданом. Олександр Рудик народився в Полтаві, грав у футбол, свого часу виступав за полтавську «Ворсклу» в складі Ю дев'ятнадцять, згадує його друг Костянтин Денисенко.
Остання розмова була якраз напередодні на стадіоні Ворскла. Саню я знаю з першого класу, познайомив мене з футболом. Дуже гарний друг, дуже гарний товариш по команді, дуже гарний чоловік, батько, сім'янин, воїн. Це людина, яка ніколи не боялася. Зараз він віддав саме цінне своє життя.
А коли навчався тоді ще в техуніверситеті, виступав за команду закладу, згадує один із тренерів Олександра, старший викладач Полтавської політехніки Олексій Воробйов.
Людина, яка віддала, віддавала всього себе спорту, футболу, наскільки він любив футбол, ну, був лідером нашої команди і лідером по життю.
Грав Олександр Рудик і за футбольні клуби «Ромни», любителів футболу Полтава, також Решетилівка та Базель.
Працював і грав в футбол, а пішов в лють і захищав нас.
Загинув Олександр десятого червня цього року під час служби в Донецькій області. У захисника залишилися дочка, рідні, близькі. Захисник Ярослав Богдан у цивільному житті працював у Полтаві у сфері вентиляції та кондиціонування, а проживав у Мильцях. Військову службу проходив у частині А сорок три п'ятдесят, служив стрільцем-снайпером першого аеромобільного відділення. Загинув цьогоріч двадцять п'ятого січня при виконанні завдання на Донеччині. У нього залишилися донька, рідні та близькі.
І був дуже гарною людиною, цілеспрямованим, впертим. Наш агресор напав на нас, і він вирішив піти захищати нашу батьківщину. Він виходив на завдання і мені позвонив, сказав: брате, дзвоню тобі крайній раз, я виходжу на завдання, і, і на цьому зникла, зник зв'язок з ним. При виході з позиції їх накрив щільний артобстріл.
Поховали захисників Олександра Рудика на Затуринському кладовищі, а Ярослава Богдана у селі Мильці.